Вітаю, друзі! Естонська гонча. Ця порода була виведена в першій половині двадцятого століття для полювання на дрібного звіра. Повністю сформувалась порода між двома світовими війнами. Родоначальником нової породи стали цуценята швейцарських гончаків. Цей гончак – азартний мисливець, може демонструвати агресивність до здобичі, на яку полює. Проте в домашніх умовах це ласкавий та ніжний пес. Він відданий господарю, добре ладнає з іншими членами сім'ї та дітьми. Він не свариться з тваринами, які жили в будинку до його появи. Однак ще одну собаку після естонського гончака не бажано заводити, тому що він сприйме сусіда як претендента на його територію. Тому конфлікти між собаками можуть мати місце. Естонський гончак – це невелика та енергійна тварина. Він бігає, стрибає, намагається переслідувати котів, птахів, імітуючи полювання. Собака ідеально підходить для людей, які ведуть активний спосіб життя. Він може супроводжувати сім'ю в тривалих походах, наприклад, у гори, під час прогулянок лісом, ну і так далі. Якщо господарі будуть часто вигулювати собаку і давати вволю набігатись, то він нормально може жити і в квартирі. Естонська гонча – охайна собака, тому доглядати за ним нескладно. Потрібно вичісувати його два рази на тиждень та мити раз на місяць. Частіше не треба. Естонець непогано переносить літню спеку. У вольєрі він може жити тільки влітку. В зимовий період йому треба жити в теплій хаті. Виховувати та дресирувати естонця потрібно змалку. Спочатку його привчають до його власного імені та режиму дня. Потім він повинен засвоїти команди «до мене» та «фу». Ці засвоєні команди зроблять прогулянки більш безпечними. Потім навчають більш складних команд, таких як місце, стояти, сидіти, лежати та поруч. Також обов'язково вчити соціалізації собаки. В якості охоронця він не годиться, хоча може бути як своєрідний дзвінок, недовірливий до сторонніх. Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Породисті собаки в Україні». В цій групі ви зможете дізнатись щось нове про породистих собак, а також вільно ділитись у групі фото та історіями своїх улюбленців. Можливо, в кого є бажання фінансово допомогти на розвиток мого україномовного каналу, то дивіться деталі в описі відео. Та інформацію також в описі відео. Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден». Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!